Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Ви, мабуть, думаєте, чому я не з'являюся до вас з кулінарними рецептами? То скажу вам відверто, осіння пора і дуже багато роботи і на городі, і в садочку, і в квітнику. Тож приділяю більше увагу саме цьому. Сьогодні йду на свій город, потрібно вже копати батат, прибирати помідорчики, збирати, верніше, врожай, прибирати кущики я ще не буду, бо ще багато зелених помідорчиків. Хоча в мене вони почали спіти раненько. сьомого липня ми вже збирали свої перші помідорчики. І до цього пору, і до цієї пори вони стигнуть, тож сортами дуже і дуже задоволена. Зараз проходимо, дивимося, що ж ми робимо на городі. Відразу покажу вам свою капусту, бо вона поряд зі мною. Ось така вродила гарна капусточка. Сорт у мене Агресор, а також Гелексі. Ось такі капустинки гарні. Ну, що вам скажу, з білокрилкою боролися влітку. Не було її, здається, побороли. А зараз вона трішки та літає. Чи вам видно, чи ні, але капуста вродила гарно. І я цьому безмежно радію, бо з капусти багато страв готується в нашій сім'ї. Капусту полюбляють і тушковану, мариновану, і квашену.
І
Тож садимо і радіємо, коли є її врожай. Я вам жалілася влітку, що у мене поганий врожай кабачків. То я вам скажу, що на осінь вон, цей кущик мене завалив кабачками. Навіть не встигаю їх виривати. <laughs> Ось такі вже лежать кабанчики. Будемо прибирати, годувати курей.
та
Ось так, уже наїлися, страв також наготували різних. Потихеньку копаємо город, він у нас невеликий, тож ми його копаємо. Бажано по осені це робити, тож і робимо по осені. А ось такі помідори у мене ще стоять. Подивіться, які полосатики. Вони гарні, м'ясисті. Полюбляю їх. Ось такі черіки. Виноград уже закінчується. Дозбируємо його врожай. Зараз покажу вам, яке преображення. Маємо пасинковий врожай. Дуже красива ягода янтарного кольору. Часом переходить ось такі рожево, насичено рожевого кольору буває вона. Сама різноманітна ягода на преображенні. На преображенні. Знову ж таки помідорчики. І кущики, на яких ще помідорів доволі багато. І ось так вони виглядають. Тож кущі ще не прибираю.
Сорти самі різноманітні. Погляньте, теж гарний, м'ясистий. Ось такі стоять зелені кущики. Деякі вже почали сохнути, але все рівно врожай є. Погляньте, ось які рясненькі, сливка рясненька, хоча трішки вона пошкоджена, вже дивлюся, на осінь фітофторою. Все, що пошкоджене, я збираю у ємність окремо і утилізую. Ні в якому разі не кладу їх, не залишаю їх на городі, прибираю обов'язково. Бажано їх спалювати чи то утилізувати якимсь чином, але не залишати, щоб не розповсюджувати ці захворювання. Виглядають гноми, подивіться, які гарнюні. Навибирала вже велике відро двадцятилітрове. Тобто, де стиглі, я вже пооббирала кущі. Кущі, які відплодоносили, я складаю ось на кучку таку, нехай підсихають, і будемо накривати часник, коли будемо його саджати. Ще пора саджати його не прийшла, як на мій погляд. Тож поки що займаємось іншими справами. Город копаємо, вносимо перегній. Ось так закладаємо, прикопуємо і працюємо. Ось так збираю у відра помідори, які вражені фітофторою, які вже начали, почали гнити чи перестигати. Теж їх збираю всі у відра, з городу виношу, утилізую, але на городі не залишаю ні в якому разі. Боремося з хворобами, тож прибираємо. Ось так виглядають чиріки, дуже мені подобаються. Вони такі тугенькі, мені здається, вони довго будуть і лежати. Ну, не здається, так воно і буде. Ось я навибирала таке відеречко помідорів. Перебирала, але дивлюсь, поклала ось і гниленьке. Ну, буду в хаті ще їх перебирати і щось робити. Мабуть, таке заквашу ще невеличке відро п'ятилітрове. Та складу в холодильничок. Ну, а зараз ми поряд із бататом, який має ось такий вигляд. Ніколи його не вирощувала, <laughs> скажу вам відразу. Тож сьогодні вперше будемо його копати і хочу показати і вам, що ж уявляє собою батат. І як він у мене наріс. Зараз подивимося. І тож приступаємо до викопки. Цікаво мені. Ух, цікаво мені, який він. Ну, бачу, що такий гарненький, величенький.
Буду щось з нього готувати. Спробую спекти хлібчика. Мої родичі вже його викопали, мають гарний врожай, пекли хліба і дуже хвалилися ним. Казали, що смачний виходить. Чоловік мій говорить, що ще б цей батат ріс і ріс, тож послухаю його і залишу, не буду копати. Нехай клюкне мороз, тоді продовжимо викопування. А з цього щось приготую, скуштую, спробую вірніше. Ніколи його не готувала, тож приготую і подивимося. Трішки надрізали. Ось такий довгенький, солоденька картопля. Тож швидесенько пробіглася по городу, показала вам, чим я сьогодні займаюся, зробила такий, би, такий, так би мовити, звіт перед вами. А тепер пройдуся ще гляну, чи там огірочків немає. Та й завершу своє швидесеньке відео. Проходжу мимо квіточок, погляньте, як вони радують своєю красою. Осінь, вже все готується до зими, а вони ще квітнуть, яскравенькі такі, гарнесенькі. Осінні квіточки. А білокрилки багато навіть на трояндочках. Це ще такого я не бачила. Вражають вони. Ехінацея, статичка. Як же приємно милуватися по осені цими квіточками. Ще й бджілка прилетіла на трояндочку. Погляньте, яблучка які осінні, красиві, вже достигли, пора їх знімати, бо деякі вже впали, я бачу, і в травичку. Яблунька така невеличка, але кожно, кожен рік радує нас врожаєм. Та ще й для свого зросту має дуже крупнющі яблучка. Погляньте, які вони. Ось моя рука і ось яблуко. Ж трояндочки, все ніяк не дойду до теплички показати вам огірки. Та їх, мабуть, там і немає. Вчора вирвали, зараз вони плодоносять зовсім понебагато дають врожаю. Ось мої півонійки нові посадила. Вірніше, не нові, а кущі викопала, обновила, поділила. Ехінацея, погляньте, яка яскравенька.
Ось такі вони осінні квіти. А ось ще біленька ехінацейка, яку я нещодавно купила, показувала вам розпаковочку. Молоденький кущик, а такий квітучий, маленького розміру, зовсім невисокий, що мені якраз і потрібно, щоб була невисоченька квіточка попереду квітника. Тож насадила ехінацейок. А ось така настурція, погляньте, чи то красолькою, як ми звикли її називати з дитинства. Влітку їй було спекотно, тому росла вона дуже-дуже слабесенько. А зараз такі помаранчеві квіточки. М-м, люблю такий колір. Гарнюні вони. Нагадують дитинство. Біля двору та в квітнику у мами завжди були красульки. Ось така жовтесенька. В дитинстві їх було таке різноманіття. І в коричневих кольорах були. У мене тільки жовтесенькі та помаранчеві. Погляньте, яка яскрава. Яскрава, яскрава помаранчева красунька. Притронувся до неї і відразу аромат, який не спутаєш ні з чим. Відразу вгадаєш аромат настурції. Знову ж таки ехінацеї. Подивіться, теж кущик мініатюрний, невисокого зросту, до тридцяти сантиметрів. Серія «Шукачі сонця». В кого ще немає цієї ехінацеї, рекомендую. Дуже вона квітуча і починає квітувати в червні. І погляньте, на дворі жовтень, а у неї квітування в розпалі. А ось так зустрічає мене трояндочка-красунька біля теплиці. Ось такі має суцвіття красиві. І знову ж таки бджілка, як мило. Поряд кабачок. Гляньте, який молоденький, гарненький. Влітку було нерясно, а зараз пішли кабачки.
Трояндочками не можу намилуватися. Такі вони яскраві, такі вони гарні. Шкода, що скоро зима. І що ж, проходимо до огірків. Огірочків вже зовсім небагато. Ось такі вони невеличечкі, гарнюсенькі, але є. Вже бадиллячкою прихворіла. Обробляти вже їх нічим не обробляємо, бо все ж таки пора вже пізня для обробки. Що ж, прогулялася з вами по городу, <laughs> побігала, показала вам і тим часом трішки відпочила. А на сьогодні все, мої милі. Я буду працювати далі. А вам великий привіт! Дякую вам за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я та, звісно, миру.